Одне клопотання. Також з'явилися обвинувачений Дзюбин, його захисник Щербина, обвинувачений Паленик, його захисник Шаповал на відеоконференц-зв'язку за допомогою власних технічних засобів. А також з'явилися захисник Карнаух Гладняк, захисник обвинуваченого Сливи. Судове засідання не з'явились захисник Миролюбова, захисник Бовнегра, захисник Юрченко, захисник Голодняк та Богданов, а також обвинувачений Сливи були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи, про причини своєї неявки не повідомляли. Фіксація судового засідання створюється тому під системою СІКС ВКЗ.
Так, тож, шановні учасники, відповідно до прийнятого вчора, да, процесуального рішення відбулися у нас зміни в складі колегії суддів. Тож у нас наразі...
12:12 закінчилась тільки тривога.
Шановний захисник, присядьте, будь ласка.
Я би хотіла зазначити, що він може бути присутній, має право бути присутнім під час будь-яких процесуальних дій.
Я тоді, якщо ви на це наполягаєте, я зараз тоді під фіксацію, ми зараз транслюємося на YouTube-каналі, я повідомлю.
Так.
Обвинувачений Слива наразі перебуває в коридорі Вищого антикорупційного суду. Він охоронцям заявив про те, що, проходячи контроль, в нього спрацьовує система, яка вказує про те, що він містить з собою металеві предмети або які є небезпечними на зреагування. На прохання працівників зняти верхній одяг і залишити на столі металеві предмети, він відмовився і повідомив, що в нього разом з ним є вибуховий пристрій. Наразі працівники охорони відповідно реагують відповідно до інструкції і мають викликати правоохоронців. Тому я маю констатувати, що обвинувачений Слива в судове засідання не з'явився. Тож,
Шановний суд, я прошу перерву в зв'язку з необхідністю надання представництва інтересів під час огляду судовою охороною ВАКСу мого клієнта. Оскільки, можливо, це спричинить порушення його прав.
а для чого перерву?
Я прошу перерву, оскільки я хочу, щоб хоч хтось з нашої сторони був представлений в судовому засіданні. Я думаю, що це питання вирішиться.
Наразі обвинувачений Слива до вас не звертався за допомогою. Якщо йому буде потрібна допомога, я думаю, йому і таку допомогу нададуть. Якщо ви бажаєте залишити залу судового засідання і вийти з зали судового засідання, суд вам не може перешкоджати, тримати вас ніхто тут не буде, звісно. Тож, шановні учасники, у нас відбулися зміни в складі колегії суддів, і в нас замість судді Олійник приймає участь суддя Федоров. Тож, чи є, відповідно, в учасників, які прибули в судове засідання, відвід судді Федорова? Прокурор у вас є? Будь ласка, обвинувачений Дзюбін, захисник. У вас, пане Паленик. Пане Шаповал, у вас є відвід Федорова?
Угу, добре. І, відповідно, відсутня. І адвокат Подосінов, є у вас відвід Федорову? Добре. Тож, шановні учасники,
А мене не питають взагалі. Я вибачаюсь, мене навіть мені не дали можливості висловитись. Я все ще присутня в засіданні.
у вас, ви...
У мене на даний момент відводів немає, проте я би попросила вважати, що я тут присутня
Добре. Звісно, ви тут присутні.
і здійснюю захист.
Шановні учасники, якщо пам'ятаєте, в минулому судовому засіданні обвинувачений Слива заявив відвід прокурору, однак він не прибув в судове засідання. Тож в інших учасників є відвід прокурору чи немає? Якщо немає, то я вам повідомляю, що в нас відповідно надійшли клопотання про продовження строку дії обов'язків. Ми планували засідання на завтра, однак обвинувачений Глиняний Віктор Петрович повідомив, що завтра у нього засідання ВРП, і з огляду на такі обставини сьогодні призначили судове засідання, тому, будь ласка, прокурор, оголосіть клопотання з приводу ваших обов'язків обвинуваченому Глиняному. Включіть мікрофон.
Глиняний Віктор Петрович обґрунтовано обвинувачується в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб за вчинення такої службової особи в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, та інтересах третьої особи, дій з використанням наданої влади, вчиненої організованою групою, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частина 3 статті 28, частина 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. В зв'язку з внесенням ним застави було також покладено обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України. Вказані обов'язки продовжувались неодноразово ухвалами суддів. Так, востаннє обов'язки продовжені до ухвалою від 12.02.2025 року до 11 квітня 2025 року. На даний час, враховуючи кількість обвинувачень та обсяги матеріалів кримінального провадження, завершити судовий розгляд даної справи вказаний строк не представляється за можливе. Проте ризики, які були при попередньому обранні продовженні строку дії обов'язків не зменшились та продовжують існувати. Так, продовжує існувати ризик переховуватись від органів досудового розслідування або суду, враховуючи те, що тяжкість злочину, оскільки злочином передбачено покарання до 12 років позбавлення волі. Також, враховуючи наявність паспортів для виїзду за кордон, наявність фінансової можливості переховуватись від органів досудового розслідування та суду та перешкоджати розгляду справи судом, оскільки Глиняним отримано значні статки, про які зазначалось вже раніше, а також додатково відповідно до відомостей, наданих ним за 2024 рік, ним отримано доход близько 2,5 мільйонів гривень, що підтверджує можливість тривалий час переховуватись від органів суду. Також залишається ризик незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні, враховуючи, що більшість свідків є працівниками Київського апеляційного суду, в якому обвинувачений тривалий час працював, а тому може як безпосередньо, так і через інших осіб здійснювати вплив на даних свідків. Також інші свідки частково є учасниками судових засідань, тому може бути на них здійснений також вплив. Даний ризик не зменшується, оскільки він продовжує існувати до моменту допиту їх в судовому засіданні. Враховуючи вказане, вважаю, що ризики, які були при продовженні строку дії обов'язків, не зменшились, продовжують існувати та продовжує існувати необхідність продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиняного Віктора Петровича. Враховуючи викладене, прошу продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиняна Віктора Петровича, а саме утримуватись від спілкування з свідками зазначеним в клопотанні, здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС в місті Київ та Київської області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Оскільки це мінімальні обов'язки, які суттєво не впливають на права громадян. Дякую за увагу.
Віктор Петрович, яка ваша думка з приводу? Вімкніть мікрофон.
Раніше були на мене покладені з огляду на те, що реальних доказів, які підтверджують про існування таких ризиків, прокурором не додано в клопотанні. Крім того, я прошу вас долучити до матеріалів провадження копію наказу про те, що я із січня, з 13 січня відрахований із штату суду в зв'язку з досягненням 65 років. А відтак тут про якесь спілкування з кимось я можу.
Добрий день.
Тому і вважаю, що тих обов'язків, які передбачені загальною частиною Кримінального процесуального кодексу України, достатньо для того, щоб забезпечити мою нормальну явку в судове засідання.
Да, звісно, у нас... Отдайте оригінал. Так, присядьте, дякую поки що. Юрій Михайлович, все у вас нормально?
Ваша охорона провела обшук, захотіла провести обшук. У мене спрацювала карточка електронна. Вони почали, типу, що там у вас? Я кажу, шановні, ну якщо ви маєте право, <laughs> виглядаєте. Ну таке.
Ви казали про вибухову наявність вибухового пристрою?
Це судова охорона.
Ви казали про наявність вибухового пристрою?
Я сказав, що там бомба, велика бомба в мене. Була повітряна тривога, і в мене в кишені залетіла бомба.
Так. Тож, Юрій Михайлович, до вас перше питання. По-перше, суд вам роз'яснює, що відповідно до рішення, яке було прийнято вчора, в нас відбулася заміна в складі колегії суддів, і нас замість судді Олійник приймає тепер участь суддя Федоров. Чи є у вас відвід судді Федорова?
Немає.
Немає. Наступне питання. Ви заявляли про відвід прокурору. Ви на ньому досі наполягаєте чи поки ні? Чи так? Вчора.
Це питання дуже цікаве. Справа в тому, що я заявив відвід прокурору офіційно в судовому засіданні з вашого дозволу. Ви сказали, що ви тоді даєте карт-бланш заявляти всім відводи щодо всіх. І прокурор заявив відповідний відвід не тому судді, щодо якого вирішувалось питання, а іншому судді. Я вважав, що це неправильно, що це порушення закону, і того заявив відвід прокурору. Для вирішення цього питання ви видали дорадчу кімнату, і я розумію, це питання вирішено. На сьогодні у мене повторних відводів прокурора немає.
Ви наполягаєте на тому?
У мене був відвід прокурора вчора, а на сьогодні у мене від прокурорів немає. Ви оце питання вирішили вчора, ви ж були в нарадчій, ви ж це питання вирішили, я так розумію. Ви ж по закону повинні були його вирішити. А сьогодні у мене прокурора немає ніяких відводів.
Добре. Немає, тож добре. Так, питання до адвоката Подосінова. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка з приводу клопотання про продовження строку дії обов'язків?
Ваша честь, враховуючи висловлену позицію прокурора з приводу клопотання, що це він просить мінімальні обов'язки, і з огляду на обґрунтування, яке надав Віктор Петрович, мій підзахисний, безумовно, я заперечую щодо цього клопотання, прошу відмовити в його задоволенні з огляду на мінімальність, яка зазначає прокурор. Ця мінімальність є суто припущенням, будь-яких доказів, обґрунтувань на, скажімо, необхідність продовження цих покладених обов'язків щодо спілкування зі свідками та здачі закордонного паспорту прокурором не наведено. Тим більше прошу врахувати, що за більш ніж півтора року притягнення до кримінальної відповідальності жодних зауважень щодо неналежної процесуальної поведінки Віктора Петровича з боку сторони обвинувачення не було і немає. Вважаю, що розміру внесеної застави майже 5 мільйонів гривень цілком достатньо, щоб забезпечити належну процесуальну поведінку мого підзахисного і тих обов'язків, які передбачені частиною 7 статті 42 Кримінального процесуального кодексу України, які покладаються, загальних обов'язків, які покладаються Кримінально-процесуальним кодексом на обвинуваченого. Прошу також врахувати і повідомлену позицію, що мій підзахисний вже не працює в суді, відповідно, у нього відсутня об'єктивна можливість впливати на свідків, як зазначив прокурор, переважно більшість з яких є працівниками суду, тим більше за обставинами обвинувачення, за, скажімо, загальною позицією, ці свідки, працівники суду, свідчення, які вони можуть повідомити, вони жодним чином не висновки обвинувачення.
Будь ласка.
Що стосується свідка Кривенка, який є адвокатом адвокатського об'єднання «Іллішови партнери», то на досудовому розслідуванні він жодних, скажімо так, показань стосовно інкримінованого обвинувачення моєму підзахисному не надавав і, відповідно, незнайомий заперечував знайомство, як мій підзахисний заперечував взагалі спілкування з цією особою, тому сенсу також впливати немає. Тому прошу це врахувати і відмовити задоволення клопотання. Вважаю, що вона безпідставна.
Дякую. Прокурор, коротко по іншому клопотанню. Будь ласка, коротко.
Також Слива обвинувачується.
Ми знаємо, в чому він обвинувачується. Зміст клопотання.
Також честь, обраний запобіжний захід.
Є якісь нові доводи там у вас?
Значить, у нас був застава, дія на даний час, строк дії обов'язків до 11.04.2025 року, також як у Глиняна.
Напиши швидко.
Є відомості про <clears throat> те, що ризики не зменшились, так продовжують існувати ризики Переховуватись від органів досудового розслідування та суду. Порівняно з попереднім розглядом варто зазначити, що відповідно до доходів, отриманих за 24 рік, Сливою отримано доходи більше ніж 2,5 мільйона гривень, в тому числі 300 тисяч відсотків від розміщених на депозиті 2,4 мільйонів гривень. Також залишається ризик незаконно впливати на свідків.
Прокурор, ми це вміємо читати, у вас же ж нічого нового не з'явилося.
Так, ваша честь. Тому прошу продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на Сливу Юрія Михайловича, а саме утримуватись від спілкування з свідками, зазначеними в клопотанні, здати на зберігання <clears throat> до Центрального міжрегіонального управління ДМС в місті Києві та Київської області свої паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Дякую за увагу.
Юрій Михайлович, заперечуєте проти клопотання? Добре.
Лише зазначити, що наведення прокурором інформації в клопотанні є недостовірною і перекрученою.
Олена Володимирівна.
А прокурор замовчує умисно перед судом і перед суспільством, яке дивиться YouTube-трансляцію, про те, що рахунки Сливи арештовані. В тому числі всі відсотки, які нараховуються, в тому числі суми завищені в кілька разів, які говорить прокурор, не надає доказів того, що є арешт, не повідомляє про цей арешт. Тому дуже цікаве питання, чому прокурор вводить суд в оману. Або суспільство вводить в оману з метою формування суспільної думки про наявність у судді, який навіть перебуваючи під судом, начебто щось отримує дуже великі кошти і може ними розпоряджатись. Не може розпоряджатись через дії прокурора. Накладення арешту за клопотанням прокурора. Не може розпоряджатись. Немає достатніх коштів для того, щоб чинити те, що каже прокурор. Тому питання розгляду таких клопотань я би, мабуть, суд просила дуже детально досліджувати. Якщо прокурор щось включає як обґрунтування продовження обов'язків, то досліджувати ці питання, а не просто на слово вірити прокурору. Бо якщо на слово вірити прокурору, я тоді прошу суд офіційно, заявляю, прошу суд на слово вірити нам. Чого суд, звичайно, не робить. А прокурору чомусь на слово вірить, що фактично є упередженістю. Навіть при розгляді клопотання про продовження обов'язків. Звичайно, ми заперечуємо проти клопотання з таким, в тому числі, обґрунтуванням. Просимо відмовити в даному клопотанні, а також просимо детально викласти обставини, якщо суд прийде до іншого висновку, щодо тих підстав, розглянути підстави, які сказав прокурор, враховуючи той факт, що я повідомила, що рахунки арештовані. Ми би хотіли, щоб це було зафіксовано в ухвалі суду. Або те, що Слива розпоряджається цими коштами і може розпоряджатись, або те, що вони арештовані, і прокурор спотворює інформацію, можливо, для потенційного подальшого з інших підстав відводу прокурору.
Добре, ви вже повторюєтесь. Так, до клопотань додатків не додано, тому колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.
Резолютивна частина ухвали 9.04.2025. Так, суд постановив клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиніна Віктора Петровича, задовольнити. Продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиніна Віктора Петровича, а саме утриматися від спілкування зі свідками Кривенка, Гаврищуком, Горбенко, Волос, Богдановий, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєва, Різник, Самарський, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження. Здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС в місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Глиніна повідомити про покладення на нього обов'язки, роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід. На нього може бути накладено грошове стягнення в розмірі 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиніна, до 9.06.2025 включно. Клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу Юрія Михайловича, задовольнити, продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу Юрія Михайловича, саме утриматися від спілкування з свідками Кривенка, Гаврищуком, Горбенко, Волос, Богдановий, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєв, Різник, Самарський, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження. Здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Сливу повідомити покладення на нього обов'язки, роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, на нього може бути накладено грошове стягнення в розміру 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу, до 9.06.2025 включно. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законних сил з моменту її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено 10.04.2025 о 8 годині 5 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Шановні учасники, на жаль, у нас вичерпався час на сьогодні. Про дату наступного судового засідання буде повідомлено додатково.